Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як в'язати ось такий от візерунок ажурний. Це в мене буде джемпер. Ось такі плануються рукавчики гарненькі. В'яжеться дуже просто, зараз покажу. Дивіться. Рапорт складається з 6 петель та 4 рядів. Дивіться, ми пров'язуємо. Так. Пров'язуєте 3 лицьові петлі. Далі робимо накид. І ось маємо групу з 3 петель. Нам треба пров'язати їх разом, але щоб одна була оця по центру, ця, що всерединці, має бути по центру. Да? Для того підхватуємо 2 петлі, знімаємо та ось таким чином їх перегортаємо. Отак. А тепер вже 3 разом пров'язуємо лицьовою за задню стіночку. Ось. І робимо другий накид, щоб у нас не змінилась кількість наших петель. Бачите? І повторюємо знову лицьова, лицьова, лицьова. Далі накид. Ці дві перегортаємо і пров'язуємо разом з третьою. І ще один накид. Так. Наступний ряд, другий. Якщо ви в'яжете по колу, то другий ряд у вас буде всі петлі лицьові. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, то другий ряд буде всі виворотні петлі. І дивіться, третій ряд так само в'яжете, але змінюєте в шахматному порядку. Ось тут, де у вас було 3 лицьові петлі, це вже буде 3 петлі разом, бачите? А де у вас була така комбінація, як накид, лицьова, накид, ви будете пров'язувати як 3 лицьові петлі. І ось у вас вийде такий чудовий ажурний візеруночок. Просто і дуже гарно.
Мама.